Вітаємо у 7Sky! Система онлайн-зустрічей може бути складовою уроку. В цьому випадку в картці уроку буде відображено відповідну іконку. Натисніть на іконку, щоб долучитись до зустрічі. Розпочати зустріч може вчитель або помічник вчителя. В просторі 7Sky викладач по замовченню має доступ модератора конференції. Інші учасники можуть долучитися до зустрічі після приєднання ведучого. Виберіть варіант приєднання до голосової конференції. Натисніть на іконку «Мікрофон», щоб бути активним учасником, чи на іконку з навушниками, щоб бути слухачем. Надайте дозвіл браузеру використовувати ваш мікрофон. Протестуйте звук та приєднайтеся до голосової конференції. В лівій частині екрану знаходяться учасники зустрічі. Ви можете комунікувати з ними як в режимі голосу, так і в текстовому чаті. Існують загальні та персональні чати. В центральній нижній частині екрану знаходяться інструменти онлайн-конференції, керування мікрофоном, увімкнення та вимкнення відеокамери, демонстрація екрану, управління презентаціями, відео тощо. Натисніть на іконку з камерою, щоб приєднатися до відеоконференції. Дозвольте вашому браузеру використовувати камеру пристрою. При необхідності налаштуйте режими роботи камери та натисніть кнопку «Почати демонстрацію». Для демонстрації екрану натисніть на відповідну іконку та надайте необхідний дозвіл на відображення вашого екрану. Ведучий конференції має ряд інструментів для ефективного ведення зустрічі. Вони доступні при натисканні на плюс в лівому кутку екрану. Ви можете завантажувати презентації та керувати ними, відтворювати відео з YouTube, Vimeo або Instagram, створювати опитування або голосування, налаштовувати різноманітні види представлення конференції. Завантажена презентація може перетворитись на інтерактивну дошку. Щоб надати до неї доступ учню, достатньо натиснути на прізвище користувача зі списку. В викликаному таким чином меню знаходяться допоміжні інструменти: початок приватного чату, вимкнення мікрофону, доступ до інтерактивної дошки, можливість назначити ведучим чи модератором зустрічі, виключення користувача з зустрічі.
Для загального керування користувачами використовуйте меню, що викликається іконкою налаштувань. Стан вашого з'єднання відображається у правому верхньому куті екрану. Біля нього меню з налаштуваннями та можливістю покинути чи завершити конференцію. При потребі проводьте записи зустрічей. Результат запису буде збережено в картці заняття. 7Sky. Просто та комфортно.